Всім привіт, з вами Westman. Сьогодні ми граємо в Rust Legacy. Сьогодні ми підемо разом з Слендером рейдити один будиночок. Ось у нас Сі чотири. Слендер вже каже, щоб ми пішли. Так, ідемо. Так, не цей. Я там бачу, один біля Р Т був. Такий невеликий сильно. Але там чувак бігав з кевларом. Тому я думаю, ми його зарейдимо. А також не забуваємо підписуватися на мій канал і канал Слендера. Ссылки на канали будуть знизу під відео, розгортаємо. Так, десь тут недалеко він вже. Це я пам'ятаю, він був там. Хоча, може, його вже нема в будинку, можливо, він в іншому місці побудувався. Так. Наш Слендер там, блін, за мною ведмідь. Так, все. На Р Т нікого немає, в принципі, добре. Так, головне, щоб на Слендер не згубив. Так, це схоже, що в мене ігра залагала. Да, залагала. Так, беремо Сі чотири і давайте взірвемо тут. От, стоп, там чувак, чувак, чувак. Давайте візьмемо болта, просто болта більший урон. Є, ми вбили чувака, нормально. Він там щось лутав, будинок вже давно гниє. Так, що у нас тут є? О, навіть в рифму вийшло. О, у нас тут є ресурси. Давайте все по, ні, по фасту забираємо. По бистру хотів сказати. Ну що ж. Так, патрони також. Все забираємо. Так, лезер. Ну, в принципі, ми можемо... Ні, ресерч нам не треба. Збираємо саме цінне. Тільки цінне забираємо. То можемо всяку фігню набрати, потім знову додому все тащити, якось не цікаво. Так, метал, тут жир, м-м, тканина. Так, попоїсти можна. Так, пістолет. Пістолет, нормально. Так, порох.
Так. Не знаю, не треба ще, напевно, крафтити, що можемо. Давайте крафтимо, щоб місця було більше. Так, все остальне викидаємо. Знову беремо, що ми можемо взяти. А, беремо порох. Так, є болт, пістолет наче викинемо. А, патрони. Патрони також дофіга, але вони, по суті, нам не треба. Блін, не знаю, стільки ресурсів, але місця, в принципі, для них немає. Так, ну все тут все я забрав. Так, це можна взяти. Не знаю, ми, напевно, окупили все ж таки, напевно. Хоча я ще не знаю толком. Блін, якийсь пустий дім чи що, да? Оце теж тільки в тих ящиках було. Да. Ну, в принципі, таке. Я щось думаю, що ми двісті чотири окупили, тому що у нас тут болт, болти є, порох, клоч, все остальне. А, ну що ж, давайте, напевно, вернемося. Так, я написав Слендеру, щоб ми пішли додому, я положили всі ресурси, а тоді вже пішли знову рейдити. А давайте, напевно, зараз я нажму на паузу, щоб не було так довго і затягнуто. І ми пізніше продовжимо. Так, ну що ж, ми телепортувалися на зону Медго, на Медвежку, коротше. І зараз підемо якийсь будиночок рейдити. Не знаю, у нас не багато, всі чотири залишилося всього лиш шість і декілька гранат. Побачимо, що у нас, звісно, вийде з цього, хоча я не знаю, чи буде у нас вдалий другий рейд. Так, тут є ящик. Да, є ящик, але я не знаю, що цей ящик буде йому щось чи ні. Що ти безсмертний чи як? Беремо емочку. Так, чувак. Два чувака. Так, бомжи втопили. Так, Слендера кікнуло. Давайте будемо його оберігати, щоб його ніхто не завалив. Тобто. Так, сядемо в кожу, наскільки я знаю, тут якийсь баг з цією кожею, що коли ти в ній, тебе не вбиває. Щось таке. Що, прикольна ничка, в принципі. Так, ну що ж, будемо ждати, поки Слендера назад верне. Мгм. Ну, давайте. Слендер, чому так довго?
Стоп, якийсь чувак. Є, ми мінуснули чувака, той просто в АФК був. Ой, у нас заходить Слендер. Так. Ну го. Так, побігли ми далі. До чувака навіть лутати не збу-, не буду, тому що він був без штанів. Я думаю, він якийсь бомжара повний. Блін, мене вовк все ж таки вкусив. Так, мінусує. Не знаю, треба десь якийсь будиночок знайти нормальний. Ті бомжи, напевно, були з ресурсами, все-таки треба було їх було вбити, але що є, то є. Можливо, навіть збігаємо, не знаю, десь до Біг Р Т чи кудись так. Так, тут у нас, в принципі, нічого немає. Давай цей може. Ой, блін, що я написав? Якусь діч написав я. Та або давайте далі підемо. Давайте ми все ж таки підемо далі. Вибачаю за звук клавіатури, але в мене мікрофон чутливий. Так, на горизонті у нас поки що ніч-, нічого немає, ніякого будинку, тільки одні ресурси. Так, де наш Слендер? Слендер, давай втопи. Так, ми недалеко вже біля Біг Р Т. А тут сто відсотків мають бути якісь будинки. Так, ждемо Слендера. Надіюсь, тут попадеться нормальний будинок з топ-лутом. І щоб ми якраз потратили ці шість сі чотири. Так, я бачу спереду якийсь будиночок, але він невеликий, десь поверхів два чи скільки він. Ну, здається, два, можливо, три. Можливо, ми його і зарейдимо, якщо його не зарейдили вже. Ні, він два поверхи, так як я і думав. Але, напевно, його вже зірвали, так? Ні, його не зірвали. Хоча я не бачу знизу ресурсів, це означає, нам придеться більше шість чотири тратити. А це великий ризик, давайте побіжимо далі. Так, є сперед будинок. Там же хтось строїться. Так, Слендер за нами біжить, це добре. У нас є прикриття. Наш великий клан аж з двох чоловік складається. Тому всі, хто хоче, знизу ссылка на групу сервера і сам сервер. Заходимо, пишіть в клан ай к'ю, це ми. Ми вас добавимо, будемо разом грати.
Щось Слендер завтикав, згубив мене. Давайте побіжимо на поляну, так як тут нічого немає. Блін. Блін, їм ще довго ждати. Давайте, напевно, нажму на паузу, то це може надовго затягнутися. Так, ми телепортувалися на ангар, так як на поляні там нічого не було. А тут біля ангару весь час хтось дає. Зараз, бачите, вже темніє, майже нічого не видно. Але ми все ж таки підемо на рейд. У нас є один флаєр. Зможемо собі світло, якщо то мати хоч якесь. Так, зараз треба знайти якийсь будинок. Блін, Слендер, ти вже задовбав. Там я тебе чекав і тут маю ждати. Так, не знаю, напевно, давайте ми цей будинок зарейдимо. Хоча, не знаю, тут вже є сходи, я бачу. Але не факт, можливо, його ніхто і не рейдив. Так, зараз глянемо. Напевно, його зарейдили. Так, його зарейдили. Погано. Це для нас погано. Давайте ми візьмемо факела. Блін, блін, я ж вмерти можу. А, тут на сходи. Так, щось на Слендер знайти не може. Да, скоро у нас факел, звісно, погасне. Да ну, не може бути, нас Слендер знайшов. Так, давайте далі будемо бігти. Той будинок ми не будемо рейдити, а інший вже. Добре, що ніч, нас буде менш замітно, хоча те, що я біжу з факелом, це вже мене палить. Десь тут мають бути по-любому будинки з топ-лутом, тільки я не знаю, де вони. А ні, взірвемо якийсь такий невеликий будиночок, щоб ще сі чотири залишилося. Але, схоже, тут нічого немає. Хоча там далі є якийсь дім. О боже, той придурок знов в ПВП з кимось пішов.
Ой, боже. Я не знаю, як той придурок біжить за мною. Ладно, будемо без його, значить, рейдити. Нафіг він нам здався. Щось губиться весь час. Так, кидаємо факел. Хай світить нам. А ми будемо рейдити. Так, взриваємо стінку. Так, беремо чотири. Так, тут у нас є ящики. В ящиках. А в ящиках схоже, що пусто. Можливо, цей дім зарейдений. Вже зарейдили його. Да, пусто, все пусто. Дивно, двері є. Так, тут нічого немає. Давайте на другий поверх піднімемося. Так, на другому поверсі у нас також пусто. Не знаю, якась фігня виходить, якщо чесно. Так, ми і факел вже просрали. М-м- не знаю. Так, у нас тут там спереду. Ну що ж, напевно, на цій неудачній такій хвилині, в нашому провалі, о, Слендер десь недалеко. Ми завершимо це відео. Кому воно сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мій Слендера. До нових відео. Пока!